Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає вас. Ми зараз знаходимося в Benidorm. Чудове, гарне місто з безліччю можливостей і шукаємо для вас квартири. Зараз ми в квартирі сімдесят три метри квадратних в центрі міста лише за сто двадцять п'ять тисяч. І тепер більш детально все подивимось. По-перше, квартира знаходиться на третьому українському поверсі. Ми зараз знаходимося в вітальні, ви бачите її. У нас є балкон, ось такий. І, власне, вид з балкону. Я вважаю, що це варіант класний під ремонт і на подальшу здачу а, в оренду. Чому? Тому що, ще раз, це центр міста. Відповідно, а, тут Benidorm живе іншим ритмом. Більше туристів, довше термін туризму триває, якщо ми кажемо про а, на протязі року. Відповідно, а, квартира буде працювати постійно і приносити гроші. А ось зараз ми бачимо кухню, власне. До кухні є ось така галерея, виведена вода, каналізація, тобто виграємо додаткове місце. Щодо Benidorm, є дуже багато інформації в інтернеті, скажу коротко. Величезне місто, просто дуже багато туристів, дуже багато приїжджих, котрі проживають тут, шукають роботу. Відповідно, здати квартиру буде не проблема. Одну спальню тільки що побачили, друга спальня більша, виглядає ось так. Варіант дійсно цікавий, тому що а, достатньо буде зробити свіжий там якийсь недорогий ремонт для того, щоб просто здати в оренду. Але якщо, наприклад, для себе можна зробити класний ремонт, поставити цікаві меблі гарні і жити з задоволенням в центрі міста. Третю спальню побачили і ванна кімната. Ванна, до речі, дуже простора, ось така. Ви бачите, скільки місця. В квартирі зараз ніхто не мешкає, тому є такий трошки неприбраний стан. Власне, хочу нагадати, Benidorm – центр міста. сімдесят три квадратних метри лише за сто двадцять п'ять тисяч. Чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку ось такий. Нагадую, ліфту нема, але квартира знаходиться всього на третьому поверсі, тому не проблема. І зараз подивимось вид на вулицю. Вид на вулиці. Що ми маємо поряд? Нагадую, центр міста і наш будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.